Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Під час виконання бойового завдання загинув наш земляк Віктор Парфенюк. У Буську вшанували Тараса Шевченка мистецьким святом. У Золочеві горів автомобіль. Маскувальні сітки та кікімори. Як волонтери допомагають фронту. Стали відомі деталі Д Т П у Золочівському районі. Як працює пологове відділення у Бродах? Ми запитали про відносини України та США. Чи зможе Україна домовитися з Трампом? SHUMEI виступив у Золочеві. Аншлаг, овації та пісня на біс. З сумом повідомляємо, що під час виконання бойового завдання загинув наш земляк Віктор Парфенюк. Він з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист країни. На фронті був на посаді стрільця-помічника гранатометника стрілецького відділення. Три роки він захищав нас від підступного ворога та щиро вірив у перемогу України. Але першого березня життя Віктора Антоновича обірвалося від ворожої кулі. Тепер йому назавжди сорок шість. п'ятого березня у селі Пониковиця попрощалися з воїном. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Ціна самого життя, на превеликий жаль, переосмислюється нами тільки у виняткових труднощах, коли, на превеликий жаль, з'являється загроза самого життя. Але правда залишається одна, що те найкраще, що є, власне, становить зміст самого життя, це найвищий людський порив, він загартований оцими випробуваннями, все-таки знаходить ті ангельські крила, щоб їх подолати і врешті-решт осягнути. Той сподіваний мир, про який говорять сьогодні політики і прикладають зусилля. Той сподіваний мир, про якого практично говорить весь світ вже, не лише кожний українець, весь світ. Сьогодні, по правді, має свою виняткову ціну. Але ми, що залишаємося, покликання, ми зобов'язані, власне, цінуючи цю неймовірну посвяту, цінуючи гідність тих героїв, прикласти надалі максимальні зусилля, стати пліч-опліч. У, попри те, що, здається, випробування складні, в пошані до них ми покликані всією своєю людською природою, своїм власним життям відкрити ту найсвітлішу сторінку. Подібно, як вона відкривається на сторіночках Святого Євангелія. Подібно, як сьогодні кличуть священники і проповідники. Подібно, як колись пророкували наші пророки української землі, пророкуючи, врешті-решт, благословенне майбутнє. Але майже всі вони одноголосно казали, воно буде отримане непростою ціною.
Хай у нашій взаємній пошані до наших спочилих дасть Господь ангельські крила сьогодні кожному долати ті труднощі, які ми разом зустрічаємо. Дякую всім, що прийшли вшанувати світлу пам'ять загиблого героя Віктора.
Був дуже хорошим солдатом, побратимом, вірним був. Не знав, що таке задня. Я з ним разом був неодноразово в різних передрягах, дуже серйозних. Чувак заслуговує на пошану. Ну, тут слів нема навіть, щоб такого сказати, щоб дійсно дуже хороший, не підводив ніколи. Він за побратимів. Ну що можу? Хай з Богом спочиває, вічна пам'ять.
сьомого березня у Буську біля пам'ятника Тарасові Шевченку відбулося мистецьке свято «Живе під сонцем України Шевченкове слово», присвячене двісті одинадцятій річниці з дня народження Кобзаря.
В українців такою постаттю є Тарас Шевченко, велетень духу, український Мойсей, пророк, батько, кобзар.
Майбутнє відносин України та США. Чи зможе Україна домовитися з Трампом? Останнім часом відбулися події, які суттєво впливають на українсько-американські відносини. У зв'язку з цим постає важливе питання: чи зможе Україна після останніх змін знайти спільну мову зі Сполученими Штатами, які представляє президент Дональд Трамп? Ми запитали у людей, як вони оцінюють перспективи співпраці між Україною та США, які настрої в суспільстві, що думають українці про майбутні переговори. Дізнаємося просто зараз.
Чи вдасться Україні домовитись зі Сполученими Штатами Америки після останніх подій?
Та де воно сі дасть домовити, хто такого клоуна вибрав? Ті американці вроді мудрі люди, а, а дурницю таку впороли фест.
То не є, та то встидно його межі люди пустити, а вони ще його, то його, а во наші люди страдають, діти гинуть. У мене племінник вже одинадцятий рік там. І що ми пережили? І біда, люди страдають, діти сироти, інваліди. Я був в Тернополі два роки тому, суглоби міняв. Я там такого надивився, люди без рук і без ніг. Є людина, що без двох ніг і без руки, одна рука і то в апараті. То, то, то аж жах дивитися на таке. І, і ніхто нічого не поможе, і ніхто не може завадити одному дуракові, а тепер ще другого вибрали. То я не знаю, то тяжко. Ми, ми за те, щоб був мир на Україні, щоб ми вже прожили трошки. Я не кажу, що я вже прожив, але прожив різно, добра не видів. Але їздили колись, заробляли, і я хворобу заробив там, бо по підвалах спали і різне було, намерзлися. А, а тепер хворобу страдаю, але хто нас там рахував за людей? А тепер наших дітей, що вони виробляють? То люди. Я думаю, що якщо є Бог на світі, то якесь чудо повинно статися.
Я вважаю, що домовитись тільки на наших умовах, бо іншого вибору у нас немає, іншого шляху. Віддавати своє землі, ресурси ми точно не будемо. Тому так.
Ну, то, то дуже тяжке питання, ну, не можу не відповісти.
А як думаєте?
Ну, я думаю, що повинно бути якийсь кінець, ні? Не знаю.
Я не знаю. <laughs> Правда. Напевно, що треба, але не знаю.
А той дебіл той Трамп. Не знаю, що там буде. Ну, будемо надіятися.
Чи після останніх подій вдасться Україні домовитись з Сполученими Штатами?
Ну, я думаю, що е- і надію, що Америка все-таки буде підтримувати Україну, тому що іншого виходу немає. От. <clears throat> По-іншому будуть американські солдати гинути, якщо буде по-іншому. Це моя думка особиста.
Я думаю, що ні. Я дивлюся, що там людина не, неадекватна, там нема з ким говорити. Ні. Сумніваюся дуже в тому.
Я не можу це сказати. Не знаю, не розбираюся в політиці.
Ну, зі Сполученими Штатами, ви знаєте, там той президент неадекватний Трамп. Він взагалі йому, м'яко кажучи, то на люди навіть говорити не хочеться. А, але життя, сам, саме життя Господь, він, він зробить свою справу, і в нас все буде добре. Незалежно там, як Америка хоче, не хоче, Китай чи там Бог зна хто, у нас все буде добре. Тільки хочеться, щоб люди мали терпіння, витримку і вірили в те. От в те, що говорить Залужний, послухати його і вірити, і все буде добре. А Трамп, от, він якийсь сумнівний. Я взагалі-то думав, що він набагато такий прогресивний буде, а він от, він за тими, <laughs> тягне за тими демонами. От. І він щось хоче. Але він не є, але він бізнесмен, він не є політик, і він вже наробив масу помилок, бачите, вся Америка повстала проти нього. То не тільки він про, про Україну, а він там ще ті, ті гендерні питання в нього, там оце все, він вже наробив багато помилок і вже, може, сам кається, але просто на люди не говорить. <laughs> Дякую.
Я думаю, що все буде добре і все буде Україна. Я переселенка, я очень надеюсь вернуться домой в Мариуполь. Я с Мариуполя, у меня діти військові, донька вже в полоні три роки військова, яка стала на захист в перші дні цього жаха. І, на жаль, зв'язку з ній ніякого немає, але я надіюсь, вірю, що все буде хорошо.
На жаль, ні. Америка має корисливі цілі. І вони не зацікавлені в мирі, вони зацікавлені в своєму багатстві, в своєму збагаченні. От і все.
Навряд. Мені здається, що ні. Тому що республіканці проти. Ну, не знаю, дівчатка. Та дай Боже, бо ми всі за то. Бачите, скільки жертв. І саме найбільше, мені здається, Західна Україна тих трупів має. Дуже шкода, що так сталося. Але маємо то, що маємо.
У нас немає іншого виходу, нам потрібно домовлятись, тому що на, на кону наша країна, і я вважаю, що потрібно домовлятися в будь-якому випадку, але все одно треба мати гідність і, ну, не знаю, як сказати правильно, гідність відстояти свою думку, але також почути їхню.
Повинні, бо до, як інакше не зробити, то дуже погані справи будуть. Мусять, мусять щось зробити, мусять. Бо вони для того є, їх для того вибирали.
Надіюся, що так.
Ой, щось я не, не знаю. Не можу сказати нічого.
Цікава байка.
І що я можу вважати? Там, як йому капне на голову нашому тому і їхньому, так і домовляться. Більше я ніц не можу сказати.
Я думаю, ця тема є настільки складна, що я затрудняюся дати будь-який прогноз, ну, з своєї точки, з точки зору своєї усвідомленості. Звичайно, є бажання наладити зв'язки з Сполученими Штатами Америки, з їхнім керівництвом. Я, безумовно, розумію, що американський народ в дійсності підтримує нас в нашій боротьбі з таким запеклим ворогом. Але події, які стаються на політичному ринку в Сполучених Штатах Америки, звичайно, викликають певні сумніви в реальному змісті тих обіцянок, які вони говорять. Тому що якесь відчувається, з моєї, звичайно, точки зору, не політика, нічого, а чисто як громадянина України, якась нестабільність, якась невпевненість, якась дезорганізованість в рамках бачення майбутнього е, світового влаштування.
У місті Буськ не припиняється важлива робота на підтримку українських військових. Тут виготовляють маскувальні сітки та костюми кікімори. Ініціатором цієї справи є місцевий волонтер Роман Гаєвський. Завдяки згуртованості громади та самовідданій праці волонтерів українські військові отримують необхідне спорядження, яке допомагає їм залишатися непоміченими на передовій. Загалом волонтери вже сплели понад сімсот сіток та одинадцять кікімор.
Знаходимося в такому маленькому приміщенні, в такому волонтерському, як кажуть, це русі, де дівчатка плетуть маскувальні сітки для наших воїнів, для наших захисників, які йдуть в великі напрямки, майже по всій лінії фронту. І збирається саме більше, йде зараз напрямок, Покровський напрямок, Курський напрямок, де зараз саме більше бої йдуть. І дуже потребують наші воїни. З кожним днем погода міняється, і маскувальні сітки треба міняти, кольори, треба підбирати під місцевість маскувальні сітки, щоб було їх чим захистити техніку, себе, бліндажі. Так, щоб працюємо з хлопцями напряму, з фронту, дзвонять, висилаємо з хлопцями, машини їдуть групи, женуть машини з компанією ю джі пі Львова.
Ми, я вже працюю з ними з дві тисячі чотирнадцятого року, і вони нам спочатку допомагали, потім вони почали їздити, компанія ю джі пі, яка була створена на початку вже масштабної війни. Тепер вони молоді, женуть і машин побагато, по, по п'ятнадцять, по десять, по двадцять машин. Туди автобусом везуть, і ми з, з тим підгружаємо сіт-, сітками, ще можемо. Я збираю колеса, в мене братва по Бужанах пече смаколики, теж загружаємо, які є смаколики, дуже їм.
Як працює акушерсько-гінекологічне відділення у Бродах? Які умови створені для породіль та новонароджених? Про це для глядачів Золочів крапка нет розповіли завідувачка відділення Стецюк Лариса Геннадіївна та директор лікарні Мирослав Тимусь.
Наше відділення складається з трьох частин: десять ліжок гінекологічних, десять ліжок палати патології і десять ліжок післяпологові і пологові палати. Вже відділення ви бачили, як виглядає, зроблений сучасний ремонт, і в такому вигляді, як ви зараз бачите, ми відкрилися в дев'ятнадцятому році.
П'ять років тому проведений капітальний ремонт пологового відділення.
Операційна.
Маємо операційну.
Те, що треба.
Все згідно паспорта оснащення закладу відповідає всім вимогам.
Так.
Є належні умови, але все, зузульки, від вас залежить.
Добре. За цей час ми провели більше тисячі п'ятисот пологів. За минулий рік у нас було двісті п'ятнадцять пологів. Ну, на жаль, тенденція зараз і по Україні, і в нас така, що кількість пологів зменшується, кількість новонароджених дітей також зменшується, і тому, і тому отак, от те, що маємо, маємо те, що маємо. Пологова зала. Основна. Все необхідне тут є, як для надання невідкладної допомоги як для мами, так і для дитини. В нас працюють досвідчені лікарі, п'ять лікарів-акушер-гінекологів, які троє з них мають вищу категорію і практично володіють всіма методами і розродження, і зупинки кровотечі, і проведення реанімаційних заходів. Також у нас є двоє лікарів-неонатологів. Робота відділення в нас цілодобово, тобто в нас є лікар на посту постійно, і вдень, і вночі. Якщо дитинка потребує певного нагляду, якщо є якісь в дитини відхилення від норми, дитинка оглядається тут, і поки прийде санавіація, за той час проводиться стабілізація стану, вся апаратура в нас належна.
Ну, умови ви бачите, які. Умови в нас, коли ми відкривали відділення, ми старалися забезпечити його всім необхідним згідно табелю оснащення. Практично ми маємо все для надання допомоги.
На два ліжка, то партнер, на партнерські пологи і, і на другому породілля.
Практично ви бачите, в кожному пологовому залі, яких в нас є три, в нас є ліжка-трансформери для для проведення пологів, в нас є хороші е, е, такі столики з обігрівом, у нас є весь інвентар, який потрібний для того, щоб надавати допомогу дитині, як внутріутробно, так і коли після народження дитинки.
Чи бували критичні ситуації?
Звичайно, то є акушерство. В акушерстві завжди бувають такі, такі моменти, коли треба надавати негайну допомогу. Власне, що для того в нас все є. Медикаментами ми забезпечені на сто відсотків, маємо препарати крові, маємо утеротоніки і інші препарати.
Внаслідок автозіткнення травмований пасажир вантажівки. Поліцейські встановлюють обставини. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини.
Дорожньо-транспортна пригода сталася третього березня близько десятої години на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська у селі Галицьке Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля Audi к'ю сім, яким керував житель Івано-Франківської області, та вантажівки САЗ три п'ять нуль сім під керуванням мешканця Золочівського району. Внаслідок Д Т П пасажир вантажівки, житель Золочівського району, який перебував у кузові транспортного засобу, випав з нього, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років», повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини. Правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте уважні на дорогах і неухильно дотримуйтеся правил дорожнього руху.
Золочівський район. Вогнеборці ліквідували пожежу в автомобілі «Лінкольн ем ка зе». Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на рятувальників.
сьомого березня о десятій годині тридцять п'ять хвилин до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу вантажного автомобіля в місті Золочів на вулиці Об'їзній. Про це повідомляє кореспондент золочів крапка нет з посиланням на пожежників. На момент прибуття вогнеборців на місце виклику з'ясувалося, що займання виникло в легковому автомобілі «Лінкольн ем ка зе», який знаходився на причепі вантажного автомобіля «Вольво».
О десятій годині п'ятдесят шість хвилин вогнеборці ліквідували пожежу моторного відсіку автомобіля на площі два квадратних метри. До гасіння пожежі залучили сім рятувальників і дві одиниці спецтехніки, повідомили рятувальники Львівщини.
другого березня у Золочеві з аншлагом відбувся концерт популярного українського виконавця Олега Шумея. Його зустрічали гучними оваціями, а наприкінці зал не відпускав артиста без пісні на біс.
Ваша родина, сім'я є такою досить музичною. Як це вплинуло на вашу діяльність?
Ну, як бачите, фундаментально. <laughs> Е, ну, мій тато музикант, я флейтист, так само, як і він. Він так само багато і співає, і на багатьох інструментах грає. Ну, важко розказувати те, що ви тільки що бачили.
Ви зробили каверс на пісню «Біля тополі» і дуже часто вас тепер асоціюють з цією піснею. Ваше ставлення до цього?
Ну, зараз, зараз ні, зараз в мене багато авторських пісень вийшло, тому ми, тому багато асоціюють, власне, там, з буревіями, з дзвони, от, з тривогою зараз дуже часто асоціюють мене, теж ця пісня щодо війни, от, ну так.
Розкажіть, як молодим виконавцям працювати зараз в теперішніх умовах в українському шоу-бізнесі? Чи важко?
Нам не, не важко, я думаю, що ми просто робимо свою роботу, як і кожен українець зараз в країні. Ще раз? А ти мені? І ще так десять раз.
Ваші побажання людям у цей нелегкий час?
Е, віри і перемоги. Хочете ще? Дуже хочете?
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, що найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!